Усім привіт, усім гарного часу. Це є друга частина відео, присвяченої створенню гри «Хрестики-Нолики» на ігровому рушії Unity. У попередній частині ми створили геймплей для двох гравців, а тепер перейдемо до найцікавішої частини, а саме додамо бота, який буде грати за одного з гравців, використовуючи алгоритм Minimax. Давайте більш детально розглянемо, що таке алгоритм Minimax. Алгоритм Minimax – це ефективний метод для прийняття рішень у стратегічних іграх. Суть алгоритму полягає в тому, щоб допомогти боту або іншому ігровому агенту знайти найкращий хід в ситуації гри з обмеженими можливостями. Він широко використовується в ігровій індустрії, штучному інтелекті та інших галузях для прийняття оптимальних рішень. Основна ідея алгоритму. Основна ідея алгоритму Minimax базується на теорії гри, де два гравці взаємодіють між собою, відіграючи певні стратегії. У нашому випадку гра «Хрестики-Нолики» – це та сама ситуація. Алгоритм визначає, яким чином гравці повинні діяти в різних ситуаціях, щоб максимізувати свій виграш та мінімізувати виграш супротивника. Аналіз можливих ходів. У грі «Хрестики-Нолики» алгоритм Minimax аналізує можливі ходи, які гравці можуть зробити, і вибрати той хід, який приведе до найкращого результату для гравця, тобто бота, який використовує цей алгоритм. Він рекурсивно просувається по дереву можливих ходів, враховуючи можливі відповіді супротивника на кожен хід. Мінімізація та максимізація. Головна ідея алгоритму – забезпечити максимізацію виграша гравця, який використовує алгоритм, і мінімізацію виграша супротивника. Це досягається чергуванням між мінімізацією і максимізацією на кожному рівні дерева можливих ходів. В результаті відео ви побачите, як саме алгоритм Minimax допоможе створити розумного бота для гри «Хрестики-Нолики» і як він зможе адекватно реагувати на ваші ходи, максимізуючи свій виграш і мінімізуючи ваш. Давайте більш в деталях розглянемо, що таке рекурсія та дерево ходів. Рекурсія. Рекурсія – це техніка програмування, коли функція викликає саму себе для вирішення задачі. Вона дозволяє розбити складну задачу на більш прості підзадачі такого ж типу. В контексті алгоритму Minimax рекурсія використовується для аналізу можливих ходів гравців та їх впливу на виграш. Дерево ходів. Дерево ходів – це графічне подання всіх можливих ходів та їх взаємозв'язків у грі. Кожен вузол дерева представляє окремий стан гри після зробленого ходу. Верхній вузол – початковий стан гри, а вузол нижче – це можливі наступні ходи. Приклади. Розглянемо приклад гри «Хрестики-Нолики» для кращого розуміння цих концепцій. Уявімо гру 3 на 3, де ми хочемо застосувати алгоритм Minimax для бота, який зараз грає за нулик. Початковий стан гри виглядатиме наступним чином. Це буде коренний вузол дерева ходів. Кожна можлива гілка з кореневого вузла відображатиме можливий хід гравця X, хрестик, а наступний рівень ходи гравця нулика, відповідно до ходу хрестика. Приклад вузла дерева ходів.
У цьому прикладі хрестик зробив хід в центральну клітинку. Тепер бот нулик має аналізувати можливі ходи, які призведуть до найкращого результату. Він викликає алгоритм Minimax для кожного можливого ходу нулика наступного рівня. Дерево ходів показує нам, як бот рекурсивно просувається по дереву, аналізуючи можливість перемоги його або поразки на кожному рівні. Він обирає хід, який максимізує його виграш, зважаючи на відповіді гравця хрестик. Цей процес допомагає боту прийняти найкраще рішення, яке максимізує його виграш, враховуючи можливості і наступні ходи і реакції гравця хрестик. Давайте тепер розглянемо мінімізацію та максимізацію в алгоритмі Minimax. Максимізація. Максимізація в контексті гравця, який максимізує свій виграш, алгоритм Minimax намагається вибрати такий хід, який приведе до найвищого можливого виграшу для цього гравця. Бот, який грає за максимізацію, розглядає кожен можливий хід і вибирає той, який дозволяє йому отримати максимальний виграш, незалежно від ходів опонента. Мінімізація. Мінімізація в контексті гравця, який мінімізує виграш опонента, алгоритм Minimax намагається вибрати такий хід, який обмежить можливості першого гравця та мінімізує його виграш. Опонент грає проти бота, спрямовуючись на максимально можливий виграш для себе. Бот, який грає за мінімізацію, розглядає кожен можливий хід і вибирає той, який дозволяє опонентові отримати найменший виграш. Давайте наведемо приклад. Нехай бот нулик грає проти гравця хрестик у гру хрестики-нолики. Бот обирає рух, який дозволяє йому мінімізувати можливий виграш гравця хрестик, тобто заважає гравцю хрестик отримати лінію з трьох символів хрестиків. Розглянемо стан гри. В даному прикладі хрестик стоїть по центру, і бот має два можливих ходи – верхній центр або правий нижній. Бот мінімізує виграш гравця хрестик, тому він обирає верхній центр. Це зменшує можливість того, що гравець хрестик виграє, оскільки немає лінії з трьох хрестиків. Бот мінімізує виграш опонента, намагаючись максимізувати свій виграш в той же самий час. Цей процес мінімізації та максимізації використовується в алгоритмі Minimax для знаходження найкращого можливого ходу для бота в стратегічних іграх. Давайте тепер розглянемо план дій для впровадження алгоритму Minimax у нашу гру «Хрестики-нолики». Крок перший. Змінюємо архітектуру гри. У нашому проєкті ми вже маємо реалізований геймплей для двох гравців. Однак для впровадження бота потрібно змінити архітектуру гри таким чином, щоб у нас був лише один гравець та один бот. Гравець буде людиною, яка взаємодіє з грою, а бот буде використовувати алгоритм Minimax для реалізації своїх ходів. Крок другий. Змінюємо логіку гри. У попередній версії гри гравці чергувалися в ходах, вибираючи комірки на дошці. Тепер нам потрібно змінити логіку таким чином, щоб гравець і бот чергувалися у ходах, а бот використовував алгоритм Minimax для своїх ходів. Крок третій. Реалізуємо алгоритм Minimax. Створимо методи для реалізації Minimax. Метод для обчислення найкращого ходу для бота – метод FindBestMove. Метод Minimax, який використовуватиме рекурсію для оцінки можливих ходів та визначення їх впливу на гру. Четверте.
Взаємодія гравця та бота з інтерфейсом гри. Змінимо логіку наступним чином. При кліку гравця на комірку перевіряємо, чи гравець може ходити, і виконуємо його хід. Після ходу гравця викликаємо метод botMove для здійснення ходу бота. Крок п'ятий. Результати та завершення гри. Після кожного ходу гравця або бота перевіряємо стан гри. Якщо гравець або бот переміг, виводимо відповідне повідомлення. Якщо гра завершилася нічиєю, також виводимо відповідне повідомлення. Крок шостий. Рестарт гри. Додаємо можливість рестарту гри після завершення, щоб гравці могли почати нову партію. З таким планом дій ми можемо успішно впровадити алгоритм Мінімаксу у нашу гру "Хрестики-Нолики". Бот буде використовувати цей алгоритм для визначення найкращих ходів, оптимізовуючи свої дії відповідно до стратегії мінімізації виграшу гравця хрестик та максимізації свого виграшу. І так, друзі, якщо вам сподобалося це відео, ви можете лишити вподобайку, написати коментарі. Якщо у вас виникли якісь питання в ході коду, в ході взагалі розбіру ось цього, ви можете написати коментарі, і я вам максимально швиденько спробую відповісти. Також хочу зауважити, що оновлений код ви можете знайти в описі під цим відео або в коментарях, якщо в описі буде недоступне посилання. Так що всім гарного часу і всім до побачення.